У нас третє засідання, присутні десять учасників. І я думаю, що можемо починати. <clears throat> Всім дякую, що приєдналися. Ми почнемо з того, що визначимося з порядком денним. Попередньо надсилали у нас одне питання основне щодо проекту, який стосується молодіжної інфраструктури. У нас по цьому проекту є запрошена представник молоді Ганна Раєнко. Так, а мені не чутно, здається. А хтось чує?
Секундочку. Алло?
Все чутно?
О, зараз чутно.
Чутно.
Тепер чутно. Ага, супер.
Угу. Коротко про цей проект скажу два слова. У нас є таке питання з молодіжної, по молодіжній інфраструктурі не закрито, у нас немає молодіжного центру, і, можливо, цей проект допоможе нам якимось чином вплинути на цю проблему в кращу сторону. Пані Ганно, прошу вас, да, давайте проголосуємо за порядок денний і шляхом підняття руки. Прошу всіх увімкнути камери, хто голосувати. Так, хто за такий порядок денний? Так. Так, всі за, так?
Я не знаю, я за. <laughs> Я нічого не чув, але я за.
Якщо що, у нас засідання йде під запис. Так, чотири людини, значить, всі, всі, всі за.
Отлично.
Добре. Тоді прошу пані Ганну розповісти нам про проект. У вас сім хвилин.
Так, добре, постараюсь е, вкластись. Е, Я Ганна, я представляю проект Common Reconstructions е, з університету Hochschule Wismar. Ми знаходимося в Німеччині. Значить, наша ціль – розробити павільйон, який буде встановлено в Бучі для Бучанської громади, для того, щоб створити платформу для зустрічей. Це якби від нас допомога України, а для студентів це практика для того, щоб створити такий проєкт. Це е, альтанка зроблена з будувальних рештувань та брезентової оболонки, планується як тимчасова архітектура і, скоріш за все, буде знаходитись в Бучанському парку е, і буде повністю в розпорядженні Бучанської ради, Бучанської молодіжної ради, для того, щоб там могли проводити лекції, якісь зустрічі, можливо, виставки, ну, от для такого суспільного суспільних цілей. Е, вот. Є багато різних е, модулів розроблено, але наразі з нашим бюджетом ми там один з найменших модулів точно знаємо, що можна буде встановити. І поки триває оце обговорення і підготовка, але я е, сподіваюся, що до літа це вже буде побудовано. Отак.
Угу. Так, дякую. Чи, можливо, є питання якісь? Немає питань? Так, тоді я е, ще, ще прокоментую, що е, це не молодіжний центр, проте це таке місце, в якому можна проводити заходи і за відсутності там молодіжного центру або якогось молодіжного простору, е, встановлення такої палатки, е, ну, такої тимчасової конструкції, яка на зимку буде, взимку буде прибиратись, а в таку більш теплу пору року буде стояти і працювати, ну, досить непогане рішення. Я думаю, що ми можемо рекомендувати нашим рішенням міській раді пропрацювати це питання, можливо, переорієнтувати бюджет молодіжної програми. Ми знаємо, що зараз трошки складно з будівництвом, в тому числі молодіжних центрів, тому що ю ес ей ай ді закрився і, і так далі. Тому, якщо немає питань, я хочу перейти до голосування.
Е, є одне питання.
Да.
Е, Гануся, скажи, будь ласка, а хто буде цим всім завідувати, хто буде цим займатися і в тому числі розбирати цю альтанку, і де детальніше можна прочитати про е, цей двіж, який буде організовуватись і робитись? Тому що я в двох словах тільки знаю і все.
Мгм. Е, ми зараз, е, як студенти, повністю оформлюємо, е, як її там зібрати, як її розібрати. І я е, так ну, розраховувала, коли ми це обговорювали з Любомиром, на те, що це буде відноситись до організації Бучанської молодіжної ради, і що якби ми пропонуємо саму альтанку, а ви будете займатися її там переміщенням чи збором, розбором. Але оскільки це буде знаходитись на території Бучанської парку, Бучанського парку, можливо, там в парку Шалена Білка, то а, там її устаткування, щоб там допомогти зібрати, розібрати, можуть займатися а, ну, цей парк Шалена Білка. Але ці всі уточнення, ці всі питання е, повинні е, ми обговорити на наступному тижні разом з, е, ну, при презентації цього проєкту для Бучанської ради.
Угу. А де детальніше про цей проект можна почитати, подивитися?
М, Я можу е, скинути файли, але <laughs> справа в тому, що я просто перекладаю з німецької мови, але я обов'язково скину, а, куди буде зручно, можливо, у вас є якийсь портал, де ви ділитесь файлами, так?
Є.
Я не знаю. Ну да, може.
Добре.
Дякую.
Ну, друзі, є ще питання?
Я думаю, коли ми прочитаємо, дізнаємось, то у нас, я думаю, частина запитань ще вийде потім.
Ну, я просто пропоную підтримати цей проект, щоб ми направили лист в міську раду для того, щоб далі йому дати хід.
Так, звичайно.
Да.
Я думаю, що варто підтримати е, фотографії. Можливо, є фотографія зараз показати.
Зараз одну секундочку, я відкрию файл. Чи можу я зробити презентацію?
Так.
Е, так. Ем, так, просто для того, щоб показати, як це виглядає. Це у нас е, місця. Е, значить, є декілька різних форматів, е, з- з- які можна об'єднувати цими металевими елементами. А, так, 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 це збір. Це у нас зараз стоїть чорновий варіант, але це має виглядати ось приблизно так, що металеві елементи рештування обтягнути брезентовою оболонкою. Це деталі. Також тут має бути освітлення, тож це якби повністю... Так, ще секунду. Ось саме такий варіант ми маємо зробити, але є ще якби різні, які можна розбудувати.
Так, все. Тут просто я можу дуже довго показувати, тут ба-, багато слайдів.
Ну, загалом форма альтанки, форма така достатньо цікава. Від університету ми, виходить, отримуємо саму альтанку, а далі що з нею робити, це маємо визначитись ми тут на місці. Правильно?
Так.
Так, чи, чи є ще питання? Друзі, якщо немає, тоді, я думаю, поставимо на голосування підтримати цю пропозицію і надіслати рекомендацію міській раді розглянути, встановити і допомогти з реалізацією цього проекту. Прошу голосувати. Хто за? Так. Каміла, порахуй, будь ласка, скільки. Так, всі. Так. Хто проти? Утримався? Так, ну, отже, Віталій, ти проти.
То випадково.
А, все.
<laughs> Я за.
Отже, отже, одинадцять за, так? Бо дванадцята в чаті це пані Ганна. Все, тоді рішення прийнято. Друзі, всім дякую. На цьому запис завершую. Якщо, можливо, є якісь питання, ще можемо обговорити додатково.